Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забувайте цьому відео поставити вподобайку та підписатися на наш канал, оскільки у нас, як зазвичай, цікаві гості, які розкладають те, що є на повістці дня як в Україні, в Російській Федерації та й загалом по всьому світу. Сьогодні з нами на зв'язку Олександр Коваленко. Пане Олександре, мої вітання вам.
Доброго дня.
У середу, 23 жовтня, Кремль провів тренування масованого ядерного удару по ймовірному супротивнику. Керував процесом сам диктатор Володимир Путін по відеозв'язку, і кадри розповсюдили державні ЗМІ Російської Федерації. На оприлюдненому росіянами відео, як стверджується, зафіксовано бойову роботу розрахунків та пусків ракет під час тренування стратегічних ядерних сил. У навчаннях взяли участь мобільна ракетна установка «Ярс», підводний човен Тула із Баренцевого моря, а також два стратегічних ракетоносці. Пане Олександре, що за вашим міркуванням за показуха з ядерними тренування? Це ще, скажімо так, новий виток глобального ядерного шантажу від Російської Федерації?
Ну так, нічого нового насправді. Вони давно вже використовують досить активно саме та тему ядерної зброї. Це, я скажу так, ефемерний останній козир в їх рукаві. Вони так вважають, але весь світ вже дуже добре розуміє, що насправді це все більш імітація в якусь велику загрозу, тому що Росія стратегічну ядерну зброю, це було саме стратегічні засоби, вона не буде використовувати. Вона навіть не йде на використання тактичної ядерної зброї, не дивлячись на те, що погрози використати тактичну ядерну зброю, вони лунають майже кожного дня, особливо від такого, скажімо так, речника ядерного апокаліпсису, як Дмитро Медведєв. Це виключно дійсно показуха, не більш того. Але, в першу чергу для внутрішнього споживача демонстрація того, що, ось бачите, ми ще там якась наддержава світова, у якої є ядерна зброя, потужна ядерна зброя. Ну, а також спроба дійсно залякати Захід, але Захід вже темою ядерної зброї давно не лякає.
Пане Олександр, розкажіть, будь ласка, детальніше, як це все відбувається, тому що вчора лунали різноманітні запитання, чи дійсно це ракета, яка начинена вже ядерною цією начинкою, скажімо так, що за собою несе?
Ні, ті ракети, які ми бачили випробування, демонстрації, вони були без ядерних бойових частин. Це були так звані болванки, Тобто це повноцінна ракета, так, яка стартує і все таке інше, але бойова частина в неї без самого заряду. Отже, це перевірка, скажу так, готовності операторів усіх стратегічних сил, так. Це перевірка злагодженості роботи між собою усіх, злагодженості підрозділів, родів військ, бо у Росії це все ж таки ядерна тріада, саме тому був запущений Ярс, використано, тобто сухопутну, пускову сухопутну компоненту, використовувалась підводна компонента, знову ж таки атомний підводний човен. І, безумовно, у цій всій компоненті, в цій ядерній тріаді ще й присутні стратегічного призначення літаки Ту-95МС повинні були, Ту-160, Ту-22М3, тобто носії дійсно ядерної зброї. Але самої ядерної зброї, безумовно, в цих ракетах не було присутньо, ну, саме в ядерної бойової частині.
Угу. Пане Олександре, я час від часу у вашому телеграм-каналі, до речі, наших глядачів запрошую. Олександр Коваленко, він має назву, підписуйтесь і будете в курсі всіх подій. І аналіз, аналітику матимете від професіонала своєї справи. Я споглядаю на різноманітні відео, коли російські окупанти, вони використовують, як кажуть, зброю не за призначенням, то зброєю там забивають цвяхи, то заштовхують ще різноманітні якісь там предмети саме за допомогою зброї. І там після цього відбувається то вибух. Ну, загалом це свідчить про якраз необізнаність, неосвіченість російських окупантів. І тут виникає логічне питання. Да, я почув вашу відповідь з приводу того, що це була, як ви сказали, болванка, але якщо б в разі чого, наприклад, не спрацювало або стався якийсь бій, теоретично могло б бути якимось, скажімо, чином інший результат?
Ну, так, безумовно, той самий Ярс, він міг би впасти саме на тих, хто його і запускає. Чому б ні? Такі випадки були, це були випадки з Союзами, це були випадки з зенитно керованими ракетами від С-300 і багатьма іншими зразками ракетної зброї. Тому вирогідність досить висока. Більш того, росіяни зараз хизуються тим, що вони нібито запустили в серійне виробництво міжконтинентальну балістичну ракету «Сармат», але тут найцікавіше те, що ця ракета пройшла тільки одне випробування, пускове випробування, повноцінне пускове випробування. До того це все були випробування можливостей польоту до 30 метрів на висоті. Стендові, скажімо так, пуски макету. Отже, неможливо запускати ракету в серійне виробництво, якщо в неї було всього-навсього одне повноцінне випробування. Це нонсенс. Але ось росіяни якось так намагаються свою пропаганду підтримати. Ракета «Булава», наприклад, її було прийнято на озброєння, але вона не пройшла на той час повного циклу випробувань. І її продовжували випробувати під час, до речі, навчань. Коли росіяни проводили навчання, вони випробували цю ракету ще декілька років. І вона демонструвала негативні показники, вона не влучала у ціль, іноді вона збивалась з курсу і так далі, і таке інше. Багато чого було. Тому цілком було можливо і це. До речі, досі пам'ятаю, як для Путіна влаштували пафосну, таку помпезний пафосний пуск ракети «Ангара».
Угу.
Це в них така собі перспективна ракета нового типу. Він там сидів собі в кабінеті, все це демонстрували, пряме включення було, і вона не полетіла, вона не змогла стартувати. Отже, <laughs> це була така ганьба, але ця ганьба це ще й багато про що каже, що в них велика кількість дійсно є технічних та технологічних проблем, і цілком можливо було, що під час цього пафосних цих навчань, цієї тріади, дійсно щось могло статися. І не виключно. Тому, до речі, нема бойових частин.
Пане Олександре, на сході України вважається одним із найгарячіших напрямків зараз місто Авдіївка, що на Донеччині, і загалом ми майже кожного дня в українському генштабі чуємо про спроби російських військових оточити та захопити населений пункт. Що ви зараз скажете, яка там ситуація, чим б'є Росія по Авдіївці і загалом чим відповідає Україна?
Дуже складна ситуація, це правда, тому що росіяни сконцентрують там велику кількість сил та засобів. Це фактично зараз епіцентр бойових дій по всій лінії боєзіткнення. Вже не стільки Запорізька область, вже не стільки Лимано-Куп'янська вісь, навіть не Бахмут. Ось саме Авдіївка – це епіцентр по скупченню ресурсу. Росіяни стягують туди все, що тільки можуть, і фактично вони стягують повноцінно туди майже декілька загальновійськових армій. Вони, коли розпочинали наступ, вони використовували потенціал першого армійського корпусу, це чмобіки ДНР, а також 20-ї та 150-ї мотострілецьких дивізій зі складу 8-ї загальновійськової армії.
Зараз ми бачимо, що вони туди стягнули 21-шу окрему мотострілецьку бригаду зі складу 2-ї загальновійськової армії, підтягують 15-ту та 30-ту ОМСБР також зі складу 2-ї загальновійськової армії, тобто майже вся друга армія зараз буде знаходитись також біля Авдіївки. Окрім цього, вони тягнуть туди ще й підрозділи 41-ї загальновійськової армії. Друга та 41-ша – це зона відповідальності групи військ «Центр», це Луганська область. Тобто насичують людським ресурсом, компенсувати техніку будуть намагатися також за рахунок цих підрозділів. Окрім цього, саму Авдіївку постійно рівняють з землею з використанням кабів, керованих авіаційних бомб. Авіація постійно працює. Артилерія також там постійно ворожа працює, тому що російське командування перерозподіляє зараз потенціал, диспропорцію створює по лінії боєзіткнення, по розподілу боєкомплекту, ну так само, як було з Бахмутом, коли Пригожин волав, що в нього не вистачає снарядів, так у нього була найкраща ситуація, насправді, по всій лінії боєзіткнення. Він отримував тоді найбільшу кількість снарядів, боєприпасів від російської армії, ніж будь-яка інша локація. Така сама зараз ситуація в Авдіївці. Під Авдіївку зараз зосереджено усе матеріально-технічне забезпечення в першу чергу. Тобто Авдіївка перетворюється на такий собі такий фетіш-культ для російського командування, як колись був Бахмут. Але треба все ж таки розуміти, що Авдіївка – це достатньо серйозний укріпрайон, його не так просто прорвати ці лінії оборони. Вони формувалися роками, і зараз ми просто бачимо, що навіть станом на сьогодні, 2 тижні, як відбувається цей потужний масштабний наступ з боку росіян, вони не змогли досягти жодної своєї першочергової бойової задачі. Вони змогли зробити тільки на 50% частину однієї з першочергових задач – це захоплення Авдіївського терикону. Вони повинні були його захопити. Але поки що вони спромоглись що зробити? Встановити там палку з ганчіркою своїм прапором. І саме цей Авдіївський терикон, він зараз більш як сіра зона, аніж він контролюється росіянами. Наприклад, як вони заявляють, ні, там контролю нема, повноцінного розуміння контролю. Там, скоріш, я можу назвати це як сіра зона.
Пане Олександре, а загалом, наскільки тактика боїв за Авдіївку, вона схожа на тактику боїв за Бахмут свого часу, як ви сказали, чи все ж таки тактика вона підбирається з урахуванням специфіки кожного міста?
Ні, вона не зовсім схожа на Бахмут.
Окрім одного елементу, вони також діють по флангам. Вони діють саме по флангам, вони намагаються оточити Авдіївку, і це їх основний такий тактичний напрямок. А першочергово вони використовували тактику таку саму, як і при Вугледарі, коли наступали на Вугледар, чи коли форсували Сіверський Донець, і не тільки. Тобто це колонами на прорив, от зараз ми прорвемо, зайдемо вглиб, розширимо плацдарм, займемо ці позиції, будемо їх утримувати, потім піде другий ешелон, він закріпиться, продовжимо наступ. Тобто ось така примітивна досить логіка і тактика. Так, вони просунулися, але вони не виконали бойових задач. Це правда. Вони можуть просуватися, але поки що повноцінно виконання бойової задачі немає. Що вони повинні зробити? Були 10 жовтня. Вони 10 жовтня повинні були захопити Авдіївський терикон, перерізати залізницю, вийти на село Степове, захопити село Степове, взяти під вогневий контроль трасу 0542 з півночі. З Водяного з півдня вийти на село Тоненьке, захопити село Тоненьке, взяти з півдня під вогневий контроль трасу 0542. Другий ешелон в наступі повинен був вже продовжити наступ і фізично перерізати 0542, замкнути оточення. Нічого з цього вони поки що не зробили. Вони тільки підійшли на невелику відстань до залізничної колії. Це перший момент, але не перерізали її. І вони спромоглись станом на сьогодні, ну, створити таку напівсіру зону в Авдіївському, біля Авдіївського терикону. Ну і все, фактично. Я не говорю, що вони не зможуть реалізувати ці задачі в майбутньому. На жаль, з урахуванням того тиску, який вони здійснюють, та того ресурсу, який вони використовують, це цілком можливо. Що вони можуть спромогтись найближчим часом і перерізати залізницю, і зайняти повноцінно терикон, але вони вже, скажімо так, не вкладаються в свої строки. Це перший момент, бо це вони повинні були зробити ще 10 жовтня. А друге, вони витратили величезний ресурс і зараз змушені тягнути цілі армії з інших напрямків. Ну, не цілком армії, підрозділи, але більшість боєздатних цих армій. А про що це говорить? Це говорить, що на тих плацдармах також відбувається послаблення їх позицій. І як скористається Генеральний штаб Збройних сил України, я не знаю планів Генштабу ЗСУ.
Угу.
Але ми бачимо те, що ми бачимо. Вони не мають для того, щоб захопити маленьке місто, вони не мають достатньо ресурсу.
Пане Олександре, наостанок якраз про ресурси. Росія почала використовувати проти України безпілотники нового типу, як повідомили у Збройних силах України у ніч на 22 жовтня, російські військові разом із ракетами та шахедами запустили нові два безпілотники невизначеного типу. Вночі 23 жовтня такий самий дрон сили ППО збили на підльоті до Києва. На опублікованих у мережах кадрах чути, що нові дрони видають звуки, схожі на шум газонокосарки. Ну, це схоже, в принципі, і на шахеди відносно, я теж чув. А загалом, що відомо про ці дрони, наскільки вони, скажімо так, відрізняються від тих же шахедів, і чи правильно розумію я, що це спроба, по-перше, відволікти на себе українське ППО, ну, скажімо так, змусити Збройні сили України випустити ракету по цим безпілотникам. І друге, це є певне таке прощупування, виявити, виснажити ППО над Києвом, а потім уже напередодні зимних холодів продовжувати ракетний обстріл по інфраструктурі.
Ну що ж, інформації про ці дрони її небагато, дуже мало, критично мало. Тому я можу виключно користуватися своїми спостереженнями і тим, що відомо про коли збили, які там були запчастини і що це таке. На мій погляд, ми зараз говоримо, ну, це говорять, що це нібито Італмас, такий БПЛА російський, який виробляє компанія «Зала», яка є розробником баражуючого боєприпасу «Ланцет». І саме Італмас його намагаються зробити для компенсації нестачі шахедів. В них дійсно для виконання повного спектру бойових задач, які вони перед собою ставлять, їм не вистачає шахедів. Ну, бойових це так собі, це скоріше задачі терору. Їм їх не вистачає. Так, вони використовувати їх стали більше, у них більше виробництво стало шахед-136 в Ірані, але їм все одно недостатньо. Отже, вони намагаються це якось компенсувати виробництвом нових БПЛА. Що таке Італмас? Я можу сказати так, він мені дуже нагадує інший БПЛА від ЗАЛА, це 42104М. 42104М – це розвідувальний БПЛА, основна функція якого розвідка. Але він відозмінений. Він має відозмінений, він збільшився у розмірах, він покращив свої характеристики. Тобто це такий старий 42104М на стероїдах. Оце і Італмас. І отримав ще й бойову частину. Він менший за Шахед-136, в нього менші характеристики.
В нього, наприклад, говорять, що його відстань польоту це приблизно до 200 кілометрів, тобто менше, ніж у Шахед-136, менша бойова частина. І він відрізняється ще тим, що сам двигун розміщується у нього в носовій частині. А це двигун, попередньо можна сказати, що це модель DLE-60, яку дійсно можна купити на будь-якому там онлайн магазині, так? Але чому він розміщений саме на носу? Ось що найголовніше. Двигун там розміщується для того, щоб підвищити саме скритність для зенитно керованих ракет, в яких є теплові головки наведення. Він саме зменшує тепловий фон від двигуна, саме таке розміщення. Він його, ну, скажімо так, охолоджує, умовно кажучи. Тому це не стільки для розряджання, скільки саме для прориву. І як на мене, то саме цей Італмас використовували ці декілька ночів для того, щоб його випробувати в умовах України, як на нього буде реагувати наше ППО. Тобто те, що може бути використано зенитно керовану ракету, так, це саме ми розуміємо, але переважно використовуються зенитні системи для цього. Зенітні самохідні установки, такі як «Гепард», «Шилка», інші для збиття цих дронів, та і мобільні групи з великого калібру кулеметами. Отже, це випробування. Скільки вони можуть виробляти, що вони далі будуть робити з цими БПЛА, побачимо, але мені здається, вони будуть їх міксувати разом з «Шахед-136» для того, щоб компенсувати нестачу саме цих об'єктів.
Будемо, звісно, споглядати, все з вами аналізувати, а Збройні Сили України з цим, сподіваємося, будуть справлятися. Пане Олександр, дякую вам щиро, бажаю вам гарного дня і нашим глядачам нагадаю, друзі, у вас є чудова нагода з відео підтримати вашу вподобайку та підписку на наш канал. Друзі, бережіть себе і до наступної зустрічі на каналі «Ми з України».